Добрий день, вітаю вас з Новим роком і Різдвом Христовим. Це Савич-парк і Віталій Кирилов, співвласник і директор комплексу. Хочу вас потішити і погодою, і тим, що ми, нам вдалося зробити. Отже, працюють дві гармати в нас і вночі, і вдень настрілюємо сніг. Незалежно від того, є природній чи не природній. Можемо стріляти сніг від мінус три градуса. Зараз мінус десять, шикарна погода. Получається вісімдесят два метри кубічних ми робимо снігу в годину. Цього достатньо для того, щоб потім розтягнути сніг по всій трасі. І я надіюсь, що ми реально до березня, може й до квітня буде вистачати снігу, щоб ми тут і катались, і тренувались. Ми купили буквально кілька тижнів назад ще одну гармату. Чому? Тому що вона дає нам можливість настрілювати сніг при мінус три градуса. І оскільки в нас маргінальні температури в Тернополі, висока вологість, то треба відповідно такі гармати, щоб стріляли при близькій температурі до нуля. Ця гармата дозволяє це зробити. Ми дуже задоволені цією покупкою, хоча це було не дешево. Комерційна ціна цієї гармати чотирнадцять тисяч євро. Але ми задоволені, тому що вона приносить свій результат. Ми катаємося, діти щасливі, люди щасливі, беруть в прокат спорядження, лижі, сноуборди, одяг, навіть окуляри і катаються. Відповідно, ми хочемо розширятися, хочемо е, ну, розширювати і площу, і можливості для катання е, різних верств населення. Оскільки в нас є частина території, та яка по договору два і три гектара землі у нас не задіяна ще, то ми туди плануємо доставити, так як я говорив на початку сезону, ще один підйомник, засніжувати там, відповідно, щоб працювали одночасно два підйомники.